Целурозаври – це найбільша за кількістю видів і поширенням група динозаврів теропод. Від найближчих родичів карнозаврид целурозаври відрізнялися розмірами, деякими особливостями скелета і, що дуже цікаво, пір'ям. Мозок у целурозаврів був в два-три рази більшим, ніж у всіх інших динозаврів відповідного розміру. Целурозаври – єдині з теропод, які стали активно відмовлятися від хижацтва, переходячи на всеїдність і навіть рослиноїдність. І це єдині динозаври, які змогли пережити крейдопалеогенове вимирання. Вперше целурозаври з'являються в палеонтологічному літописі на початку другої половини юрського періоду. Їхньою базальною групою були тиранозавроїди. Спочатку це були дрібні та середнього розміру хижаки, на кшталт китайського дилунга або британського юротирана. Але поступово вони увійшли й у великий розмірний клас. Тиранозаври другої половини крейдяного періоду, що мешкали у Північній Америці та Східній Азії, стали найбільшими хижаками своїх біоценозів.